Ми проводили агітаційні, агітаційні речі стосовно чесних виборів, стосовно залучення молоді до, до виборів і до виборчого моніторингу. Нами було сформовано декілька моніторингових груп виїзних, які, значить, там дев'ятнадцять, дев'ятнадцять осіб, які працювали в всіх виборчих округах Тернопільської, всіх виборчих округах Тернопільської області. І, е, е, значить, була група довгострокових спостерігачів, які моніторили і засоби масової інформації, і порушення, і робили аналітичні. Е, ан, ан, в той же самий день, ну, після підведення перших підсумків, в себе в Фейсбуці написав, що фальсифікації відбулися успішно, значить, вибор, виборам вони не завадили. Значить, знаєте, в Авраама Лінкольна була така улюблена загадка. Скільки лап у собаки, якщо ми хвіст назвемо лапою? Ну, у мене і до вас запитання. Скільки лап у собаки, якщо ми хвіст назвемо лапою?
Все одно чотири.
Абсолютно, ну, більшість, більшість говорять п'ять. На що <laughs> Лінкольн відповідав? Ні, їх і раніше чотири, тому що названий лапою хвіст – це зовсім не лапа. Е, і це абсолютно достовірно відображає ті події, які відбувалися перед виборчою е, кампанією, як би ми їх називали там, виборами народних депутатів. Особисто для мене говорити про волевиявлення, відкритість, е, прозорість, ну, дуже складно, дуже складно. Е, насправді, е, те, що намагалося робити суспільство, там, під чого воно намагалося себе е, убезпечити, чи намагалося зробити це, убезпечення себе від абсолютно такого безперспективного е, майбутнього за рахунок майбутнього просто е, поганого. І е, хоч ці висновки були е, зроблені зразу ж після дня голосування, події на київських О В К показали, і на київських, і на інших О В К показали, що е, на превеликий, на превеликий жаль, цей маховик, який був запущений е, задовго до виборчої кампанії, а дуже себе яскраво проявив під час голосування, під час е, голосування за закон про вибори, коли Норми, які проголосовані в законі, видавалися а, всіма політичними силами, як, ну, як не, чи, чи не, як, як мало не європейський зразок. Е, насправді там були закладені е, міни, е, міни такої сповільненої дії, які згодом е, почали е, про себе давати знаки. Пропонували кандидатів по мажоритарних округах. Е, про який усвідомлений вибір ми могли, ми можемо, могли, і, і, і можемо говорити в майбутньому, коли е, ситуація виглядала приблизно таким, таким чином. Турчинов, ну там, і об'єднана опозиція каже, Люміній, отут буде балотуватися Люміній. На виході ми отримували кандидата, узгодженого кандидата від об'єднаної опозиції Люміній. Сприймали його, не сприймали, варіантів насправді не було. Е, сказав Кличко, що я підтримую цього Чугунія. Значить, цей Чугуній і балотувався на тому чи іншому, е, е, на тому чи іншому е, окрузі. Відповідно, партійні бренди допомагали саме цьому Чугунію. І досить часто Чугунії воювали з Люмініями. Е, і говорити про якийсь вибір усвідомлений, знову ж таки, особисто для мене, для мене складно і важко. Спроби громадянського суспільства, окремі спроби громадськості закликати партійну владу до якогось діалогу щодо списків, щодо кандидатів фактично не були почуті. І, ну, це ми бачили і під час різних перипетій. З іншого боку, саме така консолідована, консолідована увага і громадськості, і партійних структур, скажімо, до формування О В К, Д В К, мінімізувало дуже багато проблем. Якщо говорити про Тернопіль, про Тернопіль, про Тернопільську область, в нас насправді, якщо на першому етапі під час формування О В К, Д В К були масові проблеми, то е, згодом, коли бачили, що за цим процесом слідкують е, і не дозволять організована громадськість, знову ж таки, це стосується і, і в тому числі і представників е, від самовисуванців, не обов'язково політичних сил, не дасть робити такі якісь масові порушення. Ще